Ось цим моїм полярним ведмедям, мабуть, більше п'яти років, от спеціально хочу знайти, коли я їх посадила, подивіться, які вони вже розгалужені. Але цього року я так налаштована їх серйозно підчистити, щоб були вони сам перед, як казала, починаємо з них, вирізаємо всі ось такі. Оцю взагалі, мабуть, потрібно прибрати, я зараз подивлюся. Можливо, ця гілка взагалі не потрібна, вона просто відтягує. Сам перед забираємо всі ось такі дрібнюсінькі. А тоді дивимося, ось йде основна гілка, від неї йде відгалуження. Далі вирішуємо, чи ми ось це все залишаємо, чи ось це прибираємо, а тут залишаємо по дві бруньки. Ось покажу вам. Бачите, я оці вже трошки підчистила, оці дві гілочки. Тут зараз у мене стоїть задача, от дивіться, одна перекривається з іншою, але я розв'яжу кущ і побачу, як воно по-справжньому. Я хочу вам показати от на прикладі ось цієї. Тут купа дрібних, які не потрібні. І теоретично вона, бачите, вона росте горизонтально. І я зараз приймаю рішення, чи видалити її повністю, тому що у мене достатньо тут потужних гілок, з яких є чому формуватись кущу. Але ж нам завжди шкода, розумієте? <laughs> Я така сама, як ви. Але, мабуть, я цю гілку видалю повністю. Зрозуміли? Ось цю. Ось показую, забираю тонкі. Ось ця, бачите, теж тонка. Тепер тут роблю раз, два. Тут знов раз, два. І тут теж раз, два. Ну, можна три залишити. Це от тонке. Дивіться, з такого куща розгалуженого. Дивіться, що я настригла, що у нас вийшло. Влітку будемо дивитись на результат. Вношу я добрива, як тільки рослинка починає випускати зелень. Є думка, що раніше немає змісту вносити добрива комплексні. Ну все, цей кущ теж розчистила. І от хочу вам показати, що ось тут я лишила... Ой, де то? Знов дві. <laughs> Знаєш, тільки що стригла, лишала одну бруньку. Так, треба тут ще достригти, не побачила. Тому що вони тонші, бачите? Тут треба лишити по одній. Тоді суцвіття буде гарніше. Отут теж можна зробити ще одну. Тобто, дивіться самі, я розумію, це все творчий процес, але чим краще пострижете, тим гарніші будуть суцвіття.